Сьогодні здобна випічка на заквасці Левіто Мадре. Домашні булочки. Рецепт простий, легкий та дуже смачний. Тож рекомендую цей рецепт. Впевнений, що сподобається всім. Щоб зробити опару для булочок, мені потрібна активна закваска Левіто Мадре. Якщо вам цікаво, як виростити закваску або придбати вже готову, посилання залишу в описі під відео. Так що переходьте і цікавтесь. Відбираю шістдесят грам закваски. Повторюсь, у мене активна закваска на піку свого росту. Якщо комусь не зрозуміло, про що я говорю, задавайте питання у коментарях. шістдесят мілілітрів води кімнатної температури, тридцять грамів цукру і шістдесят грамів білого борошна. Все це добре розмішую за допомогою виделки до однорідної консистенції. Тісто вийде як густа сметана. Накриваю кришкою та залишаю при кімнатній температурі на вісім-дванадцять годин, в залежності від того, яка температура в приміщенні. Якщо дуже тепло, то вісім годин достатньо. Пройшло вісім годин, опара, як вам видно, виросла, пориста і готова до замісу тіста. Додаю дев'яносто грамів холодного молока, три куриних жовтка, чотириста грамів білого борошна. Замішую тісто. Тут трішки потрібно зусиль, тому що тісто буде тугеньке, але так повинно і бути. Вам потрібно замішати тісто до однорідності, десь на протязі трьох хвилин, щоб все тісто зволожилось і зібрати його докупи. Перекласти в миску, накрити і залишити відпочити на тридцять хвилин. Цей рецепт булочок я готував вже разів п'ятнадцять. Точніше, як готував, виконував роль тістоміса, адже тістомісу не маю. Завжди добре вимішую тісто вручну, бо ці смачні булочки дуже часто пече моя донька. І звісно, вона мене просить якнайкраще вимісити тісто. Саме від неї я й дізнався про цей чудовий рецепт. І дуже хочу поділитися з вами цією смакотою. Булочки залишаються м'якими навіть наступного дня. Хоча, чесно кажучи, рідко коли доживають до завтра. Пройшло півгодини, додаю п'ять грамів солі і вмішую сіль в тісто. Вимішую по черзі і поступово. Далі сімдесят грамів цукру, відразу додаю половину, трохи вмішую і потім додаю другу половину і далі продовжую вимішувати. Користуючись нагодою, хочу вам сказати, що якщо вам захочеться таких корисних булочок, а готувати немає бажання або немає часу, ви можете замовити їх у моєї доньки за посиланням під цим відео. Їй буде дуже приємно, а вам дуже смачно. Незважаючи на те, що в рецепт булочок додається трохи цукру, вони залишаються корисними завдяки заквасці. У цьому і полягає головна різниця між булочками на заквасці та звичайною здобою на дріжджах. Закваска нейтралізує антинутрієнти, які заважають засвоєнню корисних речовин із борошна. Під час бродіння закваска частково розщеплює глютен, роблячи випічку легшою для травлення. Закваска знижує глікемічний індекс, тобто цукор із булочки засвоюється повільніше, без різкого стрибка в крові. А ще закваска збагачує тісто природними бактеріями та ферментами, що підтримують здоров'я кишківника. Тож навіть якщо в рецепті є невелика кількість цукру, баланс зберігається. Така випічка значно корисніша та легша для організму, ніж здоба на магазинних дріжджах.
Додаю та вмішую в тісто вершкове масло. Масла потрібно сімдесят п'ять грамів. Вершкове масло використовую домашнє, яке робимо самі і тільки з домашніх вершків. Як зробити домашнє вершкове масло, якщо хто не знає, посилання залишу в описі під відео. Це дуже просто. Але в ідеалі для домашнього масла використовувати домашні перевірені вершки, хоча можливо і з магазинних. Масло також вмішую у тісто не все відразу, а додаю частинами. І після того, як додав все масло, вже ретельно вимішую тісто, допоки воно не стане однорідним та еластичним. Це займає десь десять хвилин. Дивіться, вимісити тісто потрібно дуже ретельно, на протязі десяти-дванадцяти хвилин. Це дуже важливий момент. Якщо вимісити тісто недостатньо, то булочки можуть і не вийти так, як треба. Тож, якщо взялись, то не полінуйтесь вимісити тісто. Робота з тістом на заквасці – це не про швидкість, це про увагу, тут не вийде поспішати або щось пришвидшити. Тісто буквально вчить нас чекати і довіряти процесу. Закваска живе за своїм власним графіком, і саме в цьому її сила. Так, вимісив тісто, округлюю його, воно еластичне і м'яке. Перекладаю його в миску, накриваю і залишаю на бродіння десь на три-чотири години. Знову ж таки, тут все залежить від того, яка температура в приміщенні, яка сила в закваски, а ще й потрібно враховувати, що у тісті чимало масла. Тому я і говорю, що тут умовний час. І потрібно орієнтуватися в основному на ріст, а не на часи. Потрібно вчитися відчувати закваску, а це вже набувається тільки в практиці. Ось бачите, яке воно м'якеньке, і мені потрібно, щоб воно збільшилося приблизно вдвічі. Пройшло дві години, тісто піднімається, але ще потрібно потримати, тому сміливо залишу його до чотирьох годин. І ось пройшло чотири години, тепер, я думаю, вам видно, як тісто збільшилося у об'ємі. Перекладаю його з миски на поверхню, на якій буду формувати булочки. Розділяю тісто на дві частини, нарізаю його на шматочки. З цього об'єму у мене вийде десь дванадцять-чотирнадцять булочок, в залежності від того, які кульки ви розміром сформуєте. Забіжу наперед і скажу, що вага після випічки у духовці становить вісімсот п'ятдесят грамів всіх булочок. Ну це так, якщо комусь буде цікаво. Ось так розділяю тісто, розділяю на тринадцять шматочків, формую з кожного шматочка кульку і викладаю у форму. Діаметр моєї форми двадцять три сантиметри. Друзі, хочу попросити вашої підтримки. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставте цьому відео вподобайку та залиште коментар, або хоча б смайлик. Вам це нічого не коштує, а мені трішки допоможе у просуванні каналу на YouTube. Ось такі кульки, складаю їх у форму і так роблю зі всім тістом. Якщо у вас будуть якісь запитання з приводу цього рецепту або чогось іншого, задавайте їх сміливо у коментарях. Постараюсь обов'язково всім відповісти.
Те ж саме роблю і з другою половиною тіста. Тісто дуже м'яке і ароматне, з ним дуже приємно працювати. Викладаю все тісто у форму, форма може бути любою. Квадратною чи круглою, це не важливо. Але тільки не беріть дуже широку. Потрібно, щоб булочки росли уверх, а не розплилися по всій формі. Після того, як усі заготовки готові, я накриваю форму. У мене це кришка, але ви можете накрити харчовою плівкою або рушником. Дивіться вже самі, як зручніше. Залишаю на розстойку приблизно на три-п'ять годин або до того моменту, коли булочки збільшаться в об'ємі вдвічі. Закваска – це живий організм. Її ріст і поведінка цілком залежать від температури навколо, тому три-п'ять годин – це умовна цифра. Іноді це може бути швидше, іноді довше. Але якщо ви вже зрозуміли, які переваги несе для вас випічка на заквасці, то хіба це має значення, скільки вона підходитиме? Закваска вчить нас не поспішати, бути в моменті і отримувати справжнє задоволення від процесу. Бо смачно і корисно – це не завжди швидко, але точно того варте. Один жовток змішую з одною столовою ложкою молока і цією сумішю змащую булочки зверху. Це додасть їм гарного глянцевого блиску та захистить поверхню від розривів під час випікання. Після цього відправляю булочки у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, режим нагріву вверх-вниз, і випікаю приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин, допоки булочки не стануть рум'яними. Булочки готові, ось такі вони красиві. Напишіть, як вони вам, подобаються чи ні. Аромат ну дуже чудовий. Тепер булочкам потрібно дати охолонути, для цього перекладаю їх на решітку. І тут головне терпіння, допоки вони охолонуть. А для мене це питання, з чим їх краще смакувати, з молоком чи компотом. А вам чим більш подобається. І ще скажу, що ці булочки можуть лежати тиждень, чудово зберігаються і не втрачають смак. Друзі, всім дякую за перегляд, всім вдалої випічки і до зустрічі у наступному відео.